Заздрість чи помста? Дочка покійного ректора Ел Ен Те У Віктора Божидарніка, проректор вишу Зоряна Герасимчук, судиться з закладом через те, що нинішній ректор Петро Савчук оголосив їй догану за нібито ненадання пояснень про результати розгляду питань під час ректорату. Хоча весь конфлікт, як запевняє жінка, не в тому. Більше про розбірки по-освітянськи розкаже Вікторія Притулюк.
Це вже друга інстанція, де проректор університету Зоряна Герасимчук намагається довести, що догану отримала безпідставно. У Луцькому міськрайонному суді позов до Ел Ен Те У задовольнили повністю. Однак на цьому все не закінчилось. Виш оскаржив рішення. В апеляції ректор Луцького технічного університету Петро Савчук розповідає, за що ж його підлегла отримала дисциплінарне стягнення.
Були е, грубі порушення, які, на які звернув увагу Квіт, міністр е, освіти, е, відповідно до яких я е, зажадав від неї пояснення, від е, Герасимчук. Вона замість того, щоб дати ґрунтовні пояснення і виправити ситуацію, е, втекла на лікарняний.
У суді ж з'ясувалося те, що Зоряна Вікторівна все-таки вам пояснення якісь надала. Були пояснення?
На жаль, ці пояснення не були дані, такі, які е, дозволили вирішити ситуацію. Це ні, ну самих пояснень не було.
Але вони були все ж надані.
Е, Була спроба маніпулювати ситуацією.
Зоряна Герасимчук запевнила суд та підтвердила фактами, що пояснюючу, яку від неї вимагав ректор, вона того ж дня таки надала. Після чого відразу покинула навчальний заклад, бо дуже погано себе почувала. Однак, за словами проректора, Петру Савчуку не сподобався саме зміст документа. А взагалі, каже освітянка, конфлікт поміж них триває вже давно. Ще відтоді, коли вона мала необережність балотуватися на посаду ректора. Скільки взагалі вам було вже тих дисциплінарних стягнень чи доган? Скільки вже загалом відтоді, відколи є ректором Петро Савчук?
Ви знаєте, уже, мабуть, з комісій тільки по розслідуванню я пам'ятаю п'ять. Вимог надати пояснення з різних причин, ну, то, мабуть, уже, ну, мабуть, ну, мабуть, під сімдесят. Людині дана можливість бути ректором. Так керуй, а не зводь рахунки, не переслідуй людей. Якщо ти сильніший, то покажи своїми результатами роботи. А поки результатами роботи є тільки судові розслідування.
Апеляційну скаргу судді розглянули і вирішили, що рішення суду першої інстанції слід залишити у силі. Та Петро Савчук на цьому зупинятись не збирається і запевняє, що подаватиме касацію. Те, що сторони між собою, м'яко кажучи, не ладнають, було видно як у судовому засіданні, так і поза ним. На образи та звинувачення не скупляться.
Вона на посаді проректора через корупційний, на мою думку, Контракт залишається і буде залишатися навіть довше, ніж я на посаді ректора. Робить все, щоб розруйнувати університет, знайти шляхи вивести з рівноваги ситуацію.
Я думаю, що це комплекс меншовартості. Більше всього. Не, не, не зрозуміло, якщо достойний чоловік і якщо мудрий керівник, він не опуститься до таких розборок. А тим більше надала пояснення, не надала пояснення. Ти працюй, ти покажи як ректор, чого ти достойний.
Вікторія Протулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.